Цікаво щось робити, цікаво експериментувати, цікаво от робити якісь речі, які потім працюють, саморобні вибухові. Виїхали, відпрацювали, свою задачу зробили, вийшли, відпочили і так от зараз працюємо там фактично кожен день. Це цікавіше, ніж, напевно, бути просто в піхоті. Є поле для творчості, <laughs> можна щось видумувати. Класичний постріл РПГ, дообладнаний додатковими осколками. Оце чітко під FPV-шку. Сюди вставляється електродетонатор, вкручується. І через цей плату ініціації, ну тобто при будь-якому там русі і касанні, воно спрацьовує. РПГшками, ну, якщо FPV-шники працюють постійно, то це мінімум 10 скидів уходить в день. Дронщику треба, щоб викидати 4 міни, отаких навіть дистанційних, ну йому треба там година часу. А групі треба на це потратити півдня. Виїхати, донести, поставити, зайти, да, не спалитися, <laughs> вийти, не спалитися.
Зайти, не спалитися, вийти.
Тобто я думаю, що в принципі все йде до того, що воно буде працювати, ну, сугубо на дронах і не на безпілотних системах. Міна в зборі. Це у нас готова голова вже розпаяна. Сюди всередину вставляється труба з пластидом, з підривником і з батарейкою. З одної сторони у нас батарейка сюди вставляється, з тієї сторони вставляється підривник. Електроспічка вставляється в підривник, в кадешку, в капсуль-детонатор. Оце все, я не буду на цьому показувати. Оце все збирається отак. Сюди одівається голова. Ну, зараз ми будемо так її. Потім у нас сюди одівається пружинка. Пружинка нарізана, вона працює як осколки. Просто нарізана пружина і розриває. І потім вставляється сам механізм. Шапка ж тут у нас така зверху. Тинць. Одівати не буду, потім тяжко виймати. В такому варіанті воно скидується, коли падає на землю. Від удара оце спадає, самі ці стабілізатори, і звідси вилітають розтяжки. Потім, коли ти дергаєш за розтяжку, тут ниточки, воно тягне за шпильку, шпилька касається до пружинки, контакт замикається і воно спрацьовує.
Ой, мама, шикидим, шикидим.
Відбувається вибух. В принципі, вона спрацьовує в будь-якому випадку. Вона не знімається, батарейка не розряджається. Точно процентів 70 вони їх спрацьовує так, як треба. Ну, бувають там трабли різні, але в основному все працює.
Тут все, ну, доволі просто. Основна проблема не стільки замінувати, скільки вийти, дойти і повернутися назад. Тобто оцей шлях там до позиції, від позиції до точки мінування, оце саме така, саме небезпечне. Мінування, ну, умовно, ділиться на декілька етапів. Є доставка мін до місця установки, тобто спочатку відбувається доставка, міни завозяться, складуються десь там під якимось деревом, там, умовно, щоб їх не було видно. Це десь теж по сіріку все це вивозиться. І потім вночі група виходить, і вже вночі там ми виходимо, якщо противотанкові, ми виходимо, виставляємо. Якщо протипіхотні, так само це там, взяли з собою в рюкзачок пару мін протипіхотних, ми закриваємо там позиції піхоти. Є позиція, ми вийшли перед ними, там поставили протипіхотку, пульти там, чи, умовно, керування звели до бліндажа, роботу закінчили, вийшли собі на відпочинок. Максимально треба бути обережним, ну, і коли ти працюєш навіть в майстерні, тут треба, ну, 10 разів краще все перепровірити, чи в тебе там ніде нічого, ніякий не обірваний не проводок, нічого там. По роботі в полях, ну, там взагалі треба бути обережним, тобі постійно треба дивитися під ноги. Це все з досвідом набувається, ти вже просто знаєш, як можуть дрони, роблячи, коли ти сам робиш скиди, ти вже розумієш, яка може бути там ініціація в той самої FPV-шки, ти вже підходиш до неї і дивишся, ага, тут можна провода обрізати, тут краще не чіпати, краще підірвати на місці, або взагалі лишити, якщо він нікому не заважає, просто до нього не лізти і не чіпати. Наприклад, з тими самими ланцетами, ланцет прилітає, і в ланцеті є ловушка. Є основний заряд, а є в голові ловушка. Ти коли викручуєш, сам хочеш от добратися до модуля управління, там от кришечку знімаєш, а там стоїть так само на мікріки, на виключателі, стоїть електродетонатор, як тільки роз'єднується контакт, воно спрацьовує і вибухає там тих 100 грам пластида, ну цього хватає, щоб нанести шкоду. Вбити, напевно, не вб'є, але от поранити поранить добре. Ну і з такого самого, напевно, небезпечного це була охота. Це група із мін ОЗМ 72. ОЗМ – це протипіхотна міна, це випригуюча міна, яка випригує зі стакану, піднімається на рівень там метру і розривається, при цьому розкидуючи багато осколків. Охота була, ну, вона зроблена таким чином, що їх просто декілька, і вони спрацьовують всі одночасно. Тобто тобі хватить зацепити одну міну, і вона, ну, і спрацьовують всі. Була натягнута ягоза перед позиціями їхніми, і до ягози прямо прив'язані міни. ОЗМ-ки, монки, розтяжки всі прив'язані до ягози. Ти як тільки намагаєшся відтягнути проволоку, щоб пройти, ну, відбувається підрив. Багато цих боєприпасів, вони в них старі, Незрозуміло, як спрацюють. То краще все підривати на місці. І в якийсь момент зірвали чеку, і воно так щолк. Ну, ми зразу по кущам. Перечекали 15 хвилин. Юра тоді ми таки сиділи, курили, та все, пішли, воно вже не рване. Поки ми сиділи, курили, каже, та давай ще 2 хвилини, ще по одній сигареті скуримо і підемо. От поки ми цю сигарету докурювали, воно якраз відбувся вибух, воно якраз здетонувало. Я думаю, що треба йти в сторону технологій. Треба переходити на мінування з допомогою техніки. Дрони, FPV-дрони, машини, які можуть виїжджати на дистанційному управлінні і мінувати щось з мінімальною присутністю, скажімо так, особового складу. Нема посадки. Юрчик, що ти хочеш сказати своїм підписникам?
Це пизда.
<laughs> А де?
Трофей, блядь.
Доброго ранку. Давай. Якось так. Зустрічаємо світанок. Опачки. Нож. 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 Ага. Падлюки. Підар здох. Позивний Борода, звати мене Олександр. Службу проходжу в 65-й бригаді, інженерно-саперний взвод 1-го батальйону. Молодший сержант, прийшов, в принципі, солдатом, до цього не служив, в армії не був. Розподілився, ти сапер. Став сапером. Основна маса знань, які зараз є, вони всі вже відбулися тут на місці в умовах бойових дій. Освіта вища, Рівненський державний технічний університет, інженер-будівельник. Я був співвласником будівельної компанії. Ну, компанія ще жива, вона ще там працює, але всі, хто був чоловічої статі в компанії, всі зараз воюють. Сину зараз 20 років, дочки 15. Ну, коли почалася вже повномасштабна війна, я вивіз сім'ю, а сам пішов в воєнкомат. Родом з Хмельницької області, місто Нетішин. Живу зараз під Києвом, Ворзель. Трошки там щось відбудували будинок, пряме попадання в сарайчик, сарайчика нема. А війна була, ну, дуже близько. Ну, і було розуміння, що, в принципі, треба йти, не маючи досвіду, хоч щось робити для того, щоб Можливо, чимось допомогти там країні, армії. <laughs> У нас дуже дивне суспільство. Коли виникає якась проблема, я пам'ятаю, коли Київ завалили снігом. Люди хоч до рани прикладай. Люба кафешка тебе напоїть кавою по дорозі, там, де ці замети були. Джипери всі повиїжджали, всі друг друга витягують, всі лопатами діляться. Ну просто красота. Сніг зійшов, все, опять ти мудак запаркувався на моєму місці. Цікаво, так само, ну, на початку війни було, все, всі герої, а тут зараз сніг зійшов і все, і всі вже не герої. Прям зовсім я жалів, що там, то напевно ні, але думки такі приходять інколи. <laughs> Що може б лишився вдома, тому що, ну, ти коли приїжджаєш додому, дивишся, коли, ну, твої сусіди вдома, і вони 2 роки вдома вже. І взагалі ніхто нікуди не ходив, і для них це все, ну, тобто картинка по телевізору, то якось так інколи буває, думаєш, міг би так само там бути вдома, займатися роботою, і знайти якусь там, не знаю, лазейку, 10 причин і взагалі не потрапити сюди. З іншого боку, це досвід. Навіть інколи цікавий. Київ не воює давно. Там все вернулося на мирні рейки. Там абсолютно все спокійно. Ну да, прилітає там час від часу щось. Да, там десь там пропадає світло, це там основна проблема. А так за 2 роки люди повернулися до абсолютно того самого життя, яке було. Єдина проблема, там, щоб не зловили і не забрали, да, умовно там. В них нема вже цієї війни. Якщо в тебе немає когось, хто безпосередньо там, з твоїх родичів, близьких, там, батьки, брати, там, немає того, хто воює безпосередньо, да, зараз, то для них цієї вже війни немає. Люди живуть, як жили раніше, ну там, може, трошки гірше. І це не моя фраза, якщо ти не на війні, ти повинен бути для війни. Люди все одно повинні якось... Ну, тобто, я не про те, що вони жили мирним життям, але вони повинні включатися в ці процеси. Людей накриває по-різному. Хтось прийде з нормальним ПТСРом. І він частково він буде у всіх, тому що, ну, тут фактично за 2 роки не контужених, ну, напевно, взагалі нема нікого. Без якихось там поранень, ну, теж їх там, цих людей не так багато лишається. І відчуття справедливості. Ти хочеш, щоб ти прийшов, ти думаєш, от зараз там якось люди скажуть тобі там дякую, а люди десь можуть ляпнути, я тебе туди не посилав. Мені здається, що в нас дуже мало, скажімо так, позитивних ветеранів, які приходили б там і розказували веселі історії. А насправді, при тому всьому жаху, який відбувається, ну там, можливості поржать і веселих історій, ну там, Їх хватає. Зараз треба міняти трохи підхід до навчання, треба вже максимально показувати, що таке FPV-дрони. Саме найбільша небезпека це зараз там. Що таке дистанційне мінування, на що звертати увагу. Я думаю, що за місяць можна людину вчити, якщо людина хоче вчитися. В цій війні зараз не зможуть виграти ні вони, ні ми. Просто в них ресурс людський набагато більший. І перемир'я не дуже хорошо. Тому що ну, не буде, миру не буде. І навіть якщо це перемир'я буде, через пару років все це знову почнеться. Тобто вони відновлять свої сили. Тут питання, чи за цей період перемир'я, чи ми зможемо модернізувати армію і наростити якийсь там потенціал для того, щоб потім далі оборонятися там, чи відвоювати свої території. Зараз основна мрія – це вернутися додому. Цілим <laughs> і неушкодженим. Це таке, це основне. Все залежить від того, як закінчиться війна. Все закінчиться, Україна почне відбудовуватись. І щоб показати тим козлам, блядь, як можна жити, ми маємо жити краще, ніж вони, в десятки разів. Щоб вони там на болоті там вдавилися. Я думаю, що все буде добре в кінці. <laughs> А якщо не буде, то це ще не кінець.